Доброго дня, любі малята! А подивіться уважно, що це в нас таке? До якого свята люди прикрашають кошик, розфарбовують або розписують яєчка? Так, це свято Великдень. В цей день печуть запашні паски та розписують яєчка. І називають їх крашенки, писанки або дряпанки. Звичай робити писанки у нас в Україні виник давно. Розписувати писанку здається просто, але треба мати великий хист, адже малювати на опуклій поверхні яйця значно важче, ніж на гладенькому рівному папері. І той, хто має бажання та вміння, розмальовує дуже гарні писанки. Якими візерунками прикрашені наші писанки? Так, вірно. Хвильками, крапочками, завитками, хрестиками, інколи тваринками, пташками, сонечком. Послухайте вірш Леоніда Полтави «Великодні писанки». Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квітоньки. Ви прослухали вірш, а тепер дайте відповідь. Що знесла наша курочка? Що на них намальовано? Що це? А хто їх приніс? З чим автор порівнює писанки? Пропоную послухати ще раз вірш, за допомогою мнемотаблиці вивчити його. Гадаю, батьки вам допоможуть. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це?
Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квітоньки. Бажаю вам успіху, вірю вас, у вас все вийде. Чекаю на ваші відео і смачної паски. Христос Воскрес!